Розглянемо ще одну задачу в координатах. Задача, яка називається знаходження довжини відрізка по відомим координатам його кінців. Ну, нехай маємо, давайте зобразимо систему координат і відрізок А Б, і вже ми знаємо координати відрізка точки А ікс один, ігрек один, координати точки Б нехай будуть ікс два, ігрек два. Необхідно знайти довжину ось цього відрізка. Ідея знаходження довжини відрізка полягає в використанні теореми Піфагора. Очевидно, якщо провести ось сюди перпендикуляр, то ми можемо сказати, що довжина ось цього відрізочка також ікс один. Якщо провести перпендикуляр до осі абсцис з точки Б, то можемо сказати, що довжина ось цього відрізочка буде ікс два. Очевидно, довжина ось цього відрізочка є різницею ікс два відняти ікс один. Аналогічно, якщо провести перпендикуляри до осі ординат, то ми отримаємо довжину ось цього відрізочка ігрек один, довжину ось цього відрізка ігрек два, а довжину вже ось цього відрізка, або, увага, ми можемо перенести цю довжину і показати її ось тут, це буде ігрек два відняти ігрек один. Далі достатньо розглянути прямокутний трикутник А Б, нехай тут буде буква С, тут прямий кут. І за теоремою Піфагора ми можемо сказати, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто А С в квадраті додати Б С в квадраті. Очевидно, якщо підставити і добути корінь, тобто А Б в квадраті дорівнює цій величині, а значить А Б буде дорівнювати корінь з цієї величини, або я одразу замість А С напишу ікс два відняти ікс один. Очевидно, це довжина цього відрізка і цього співпадають. ікс два відняти ікс один. Тобто буде ікс два відняти ікс один в квадраті, додати ігрек два відняти ігрек один в квадраті. До речі, хочу звернути увагу, що якщо хтось поміняє місцями ікс два відняти ікс один і ікс один відняти ікс два, нічого не зміниться, бо величина в квадраті буде співпадати. Тобто ікс два відняти ікс один в квадраті дорівнює ікс один відняти ікс два в квадраті. Отже, це можна робити, якщо ви десь побачите в формулі написано місцями поміняні ось ці доданки ікс один відняти ікс два, то це насправді та ж сама формула. Як використовується ця формула? Ну, давайте ми її залишимо.
Нехай е, маємо координати кінців відрізка точка А з координатами нуль, два і точка Б з координатами чотири, нехай буде мінус шість. Е, знайдемо довжину відрізка А Б. А Б згідно з цієї формули буде дорівнювати. Ну, ще раз домовляємось, нехай ікс два, ось у нас буде оце, координати точки Б, ікс два і ігрек два. Тоді маємо корінь квадратний із чотири відняти нуль в квадраті і додати ігрек два відняти ігрек один буде мінус шість відняти два, двійку в квадраті. Залишилося обчислити. Маємо корінь, арифметичний квадратний корінь, чотири мінус нуль це чотири, в квадраті шістнадцять. Мінус шість мінус два це мінус вісім, в квадраті шістдесят чотири. Тобто додати шістдесят чотири. шістнадцять додати шістдесят чотири, вісімдесят, але корінь з вісімдесяти. Ну, мабуть, треба добути, треба добути звідсіля, винести множник, бо е, якщо трішки поміркувати, то можна помітити, що вісімдесят це, здається, е, шістнадцять помножити на п'ять. Тобто вісімдесят можна записати ось в такому вигляді. А значить, якщо корінь добути по члену з кожного множника, то ми отримаємо, що це дорівнює чотири помножити на корінь з п'яти. Отже, ми знайшли довжину даного відрізка. Давайте ще розглянемо одну задачу з використанням цієї формули. Нехай є трикутник певний А Б С і відомі координати його вершин. Координата е, вершини А, координати два, три, Б чотири, шість і С шість, три. Необхідно знайти периметр даного трикутника. Ну що, знаходимо за даною формулою. А Б дорівнює корінь квадратний. Звертаю увагу, не обов'язково все це розписувати детально. Ми можемо одразу говорити, що А Б дорівнює чотири відняти два, це буде два і в квадраті чотири. Додати шість відняти трійку, буде трійка і в квадраті дев'ять. Отже, маємо дорівнює корінь із тринадцяти. Це довжина А Б. Б С аналогічно. шість відняти чотири, двійка в квадраті чотири. Трійка відняти шість буде мінус трійка в квадраті дев'ять. Корінь з тринадцяти. О, ми ще бачимо, що цей трикутник як мінімум вже рівнобедрений. Давайте ще знайдемо А С.
шість відняти двійку буде чотири і в квадраті це шістнадцять. три відняти три в квадраті це нуль. Отже, в даному випадку корінь із шістнадцяти додати нуль це є чотири. Значить, периметр трикутника А Б С це е, сума довжин його сторін. Тобто буде корінь із тринадцяти, додати корінь із тринадцяти і додати четвірку. Очевидно, арифметичний корінь квадратний з тринадцяти є два таких кореня і додати чотири. Ось так можна нескладно використовувати формулу для знаходження координат довжини відрізка. Давайте для знаходження довжини відрізка, вибачте. Давайте розв'яжемо задачу трошки іншу, де необхідно знайти комбінацію. Нехай це буде тепер задача три. Давайте знайдемо довжину медіани А М, проведену ось сюди. А М. Тобто ми знаємо координати вершин трикутника А, Б і С. Будемо шукати довжину медіани А М. Для того, щоб знайти довжину ось цього відрізка, давайте подумаємо. Спочатку, мабуть, доречно знайти координати ось цієї точки М. Позначимо їх X, Y і згадаємо попереднє заняття. Це формула для знаходження координат середини відрізка, бо точка М це що таке? Це ж середина відрізка Б С. У нас же за умовою сказано, що А М медіана. А медіана – це відрізок, який проведений з вершини до середини, середини протилежної сторони. Отже, ми можемо знайти наразі спочатку координати точки М. Абсциса х буде дорівнювати чотири додати шість, давайте я запишу, поділити навпіл, це буде п'ять. Ордината шість додати три, поділити навпіл буде чотири з половиною. Отже, можемо сказати, що точка М має координати, ми їх знайшли п'ять і чотири з половиною. А тепер для того, щоб закінчити розв'язання задачі, нам необхідно знайти довжину ось цього відрізка ось за цією формулою. Отже, А М буде дорівнювати корінь квадратний. Беремо першу координату, в нашому випадку п'ять, віднімаємо двійку. Буде п'ять відняти два в квадраті, додати чотири з половиною відняти трійку.
В квадраті дорівнює. п'ять відняти два, корінь не забуваємо, це буде три в квадраті дев'ять, додати чотири з половиною відняти трійку, це буде одна ціла п'ять десятих, і в квадраті це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Додаємо, отримуємо корінь квадратний із одинадцять цілих двадцять п'ять сотих. Ось така довжина відрізка А М. На наступному занятті ми вже розглянемо різні комбіновані задачі, де, е, в координатах, де необхідно використовувати і формули для знаходження координат середини, середини відрізка, і довжини відрізка, і ще деякі. Дякую за увагу. До наступного заняття.